Уряд Колумбії та одна з найбагатших повстанських організацій у світі FARC мають розпочати переговори у передмісті Осло з метою покласти край п'ятдесятирічному конфлікту. Боротьба з FARC протягом довгого часу була одним з найголовніших завдань уряду у Боготі. Чинний президент Сантос прагне добитися врегулювання у взаєминах з марксистськими бойовиками. Зараз організація нараховує вісім тисяч бійців, що удвічі менше за стан на дві тисячі перший рік.
No queremos crear falsas expectativas, pero sí creemos que hay elementos
Ми не маємо марних очікувань, але впевнені, що для поступу цих переговорів існує добра структура, і це дає нам надію і, сподіваюся, надію всій Колумбії.
permiten abrigar de que traeremos buenas noticias para Colombia.
Переговори мають потім продовжитися на Кубі, де у них візьме участь громадянка Нідерландів і єдина європейська учасниця колумбійського повстанського руху Таня Ніймеєр. На час переговорів також буде призупинено дію колумбійських ордерів на арешт багатьох повстанців. FARC було засновано шістдесят четвертого року з метою повалити уряд, проте за останні десятиліття його наміри стали менш амбітними.